Нерухомість в Болгарії користується великою популярністю у людей з усього світу. Сприятлива екологічна обстановка, розвинена соціальна структура, відсутність мовного бар'єру, сонячний та теплий клімат – ось найголовніші переваги регіону. В Болгарії немає жодних обмежень для іноземних громадян. Житель будь-якої країни має повне право на те, щоб стати щасливим власником власної нерухомості, квартири, апартаментів, студії в Болгарії. Дещо інакше справи з купівлею земельних ділянок та будинків із власної території. Таку нерухомість нерезидента можна придбати тільки на юридичну особу, зареєстровану в Болгарії. Вирішивши купити квартиру в Болгарії, насамперед необхідно визначитися з метою покупки. Умовно, всі цілі можна поділити на три групи. Перше – нерухомість для постійного проживання. Друге – купівля нерухомості в Болгарії для відпочинку. І третє, що зараз дуже популярне, це інвестування з отриманням доходу. Якщо вам потрібна квартира для відпочинку та інвестицій, найкраще розглядати курортні райони Сонячний берег, Святий Влас, Помор'я. А процедура купівлі квартири досить проста і виглядає так. Перше. Внесення завдатку відбувається після того, як ви обрали квартиру. Укладаємо з вами договір купівлі-продажу. Остаточний розрахунок ведеться з продавцем. Реєстрацію нового власника, суму задатку, який необхідний для бронювання об'єкта, зазвичай вона не менше двох тисяч євро. Цей задаток прописується до угоди про бронювання об'єкта. Після цього ви в призначену дату оплачуєте повну суму і підписуєте разом з продавцем нотаріальний акт про купівлю нерухомості. Цей акт свідчить про вступ у право власника. Після підписання нотаріального акту ви, як новий власник, маєте зареєструвати свої апартаменти в Інституті болгарської статистики Булстаті та у муніципальній податковій інспекції задекларувати свою власність. У більшості житлових комплексів на морському узбережжі Болгарії є оплата за лічильниками лише за електрику та воду. Оплата вивезення сміття та щорічного податку на нерухомість здійснюється один раз на рік, вартість складає від п'ятнадцяти до ста євро на рік, залежно від кадастрової вартості квартири. Опалення є лише у великих містах Болгарії та на півночі країни. На південних курортах у зимовий сезон можна обігрівати апартаменти кондиціонерами, електричними конвекторами або зробити під час ремонту теплу підлогу, наприклад. Прибуток від здачі в оренду своєї нерухомості залежить від місця розташування та категорії вашого комплексу, сезону, території, розміру та якісті вашої квартири. Наприклад, оренда в сезон невеликої студії, в залежності від перерахованих вище факторів, може коштувати в середньому близько тисячі євро на місяць. А великі апартаменти категорії преміум чи люкс дві три з половиною тисячі євро на місяць. Виникає питання, що таке такса обслуговування в Болгарії? Що це за термін? Це додатковий річний платіж для власників квартир, є обов'язковим і присутній в переважній більшості туристичних комплексів в Болгарії. У комплексі з охороною, великою зеленою територією, з ландшафтним дизайном, басейнами, шезлонгами та парасольками, дитячим майданчиком, спа-зоною, рестораном та паркінгом у середньому такса обслуговування складатиме від шести до п'ятнадцяти євро за квадратний метр. Якщо ви хочете жити в гарному місці, за яким доглядають, вчасно роблять будь-який ремонт, якщо вам важлива безпека та приємне дозвілля, наявність басейну, або ж ви хочете вигідно здавати житло в оренду, то навряд чи в цих випадках варто заощаджувати на таксі обслуговування. При покупці нерухомості в Болгарії можна проживати для громадян колишніх країн С Н Д до дев'яноста днів в одному півріччі або сто вісімдесят днів на рік. У випадку, якщо у вас є підстава на проживання, пенсіонер за представництвом тощо, ви можете проживати цілий рік у своїй квартирі. Однією з важливих переваг купівлі нерухомості в Болгарії є право отримання В Н Ж. Вид на проживання своєю чергою дає право надалі на оформлення громадянства в Болгарії. Якщо ви вже купили нерухомість, при оформленні нерухомості є такі податки. Це одноразовий податок у Болгарії при оформленні нерухомості у власність три відсотки ви сплачуєте вартості самого об'єкту. Потім другий щорічний податок на нерухомість у Болгарії складає нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка від нотаріальної ціни квартири. Це найнижчий податок у Європі. Найпопулярніша нерухомість Болгарії – вторичка на південному узбережжі Болгарії. Лідирує за низькими та доступними цінами. Це Сонячний берег, Равда і Помор'я. Такі райони. І, звичайно ж, більш елітний Святий Влас, найбільші курорти, де можна вибрати нерухомість від бюджетної до елітної. Якщо ви плануєте покупку нерухомості в Болгарії, то звертайтесь до фахівців нашої компанії. Ми будемо щиро раді надати вам кваліфіковану підтримку, розповімо, як правильно купити будинок, квартиру чи земельну ділянку. Підберемо об'єкт, який відповідатиме всім вашим побажанням. А з вами була я, Лілія Сивогорла.